Трохи дощить. Всім привіт. Між іншими справами трошки попрацювали з артефактами із свіжого надбання. Тут воно трошки полежало в кислоті. Ну, це зрозуміло, да? Тут такого нічого дивного. Ну, це так. Десь років п'ятдесят. Це, скоріш за все, або якась, не знаю, може, з вікна там якась квартирочка така зачинялась цим. Або щось там якась там завіска була. Там зрозуміло. Потім така штука знайшлась. Ну, і ще й досі не певне в тому, що я правильно її розумію. От коли вона полежала трошки, це або старий медичний інструмент, або така десь щось штука розкльопана, розкльопана внизу таким серпиком. Бачите? Ну, побачимо, вона ще відкриється. От. І от така штука ще, ще теж так спочатку не придав їй значення, да? Вона була геть негодна абсолютно. Враховуючи, що там візерунки, я не став її ніяк грубо чистити механічно, але теж відправив кислоту. Вона там трошки полежала. І дивіться, тут навіть є текст. І текст доволі такий рідкісний для нашого часу. От. Зараз. Так, ми її поправимо. Я сподіваюся, що ви зможете побачити його. А ну, ось так, бачите? Цікаво, правда? Ну, коли відкриється весь рису, все, все повністю малюнок, то я покажу його вам окремо ще.